Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. І сьогодні не просто цікава, а супер пропозиція. Hyundai IONIQ п'ять, дві тисячі двадцять другий рік, п'ятий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий сірий колір, автомобільчик весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль лише приїхав з аукціону, і відповідно відразу робимо відео для вас. Досить популярні автомобілі, досить стильні, досить сучасні. Задні стопи ледовські, переднє світло також, ближнє дальнє лед, чистий дві тисячі двадцять другий рік. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. Гума в даного автомобіля, що передня, що задня, як нова. І стан автомобіля також відмінний. Такий стильний кросовер електричний, сімдесят три кіловати, сто шістдесят кіловат потужності, сімдесят три кіловати батарея. Так, даний автомобіль з сервісною історією обслужений згідно регламенту. Так, простіша комплектація на матерії, але на матерії також досить комфортно сидіти, а декому і приємніше, ніж на шкіряному салоні. Саме основне в автомобілях – це чесний пробіг. Від пробігу залежить ціна. Відповідно, в даному автомобілі чесний перевірений пробіг вісімдесят шість тисяч сто вісімдесят дев'ять кілометрів. Зарядили ми даний автомобільчик до повного, до ста відсотків. Запас ходу з кліматом автомобіль має чотириста шістнадцять кілометрів. Відповідно, без клімату більший запас ходу, від, залежить від попередніх їзди, автомобіль також перераховує і може проїжджати до п'ятсот кілометрів. Стильний сучасний дисплей, класна навігація, мультимедіа в даному автомобілі. Вже не один такий автомобіль ми доставили в Україну. Камера заднього огляду, парктронік, так, все присутнє в даному автомобілі. Щоб не бути багатослівним, під'єднали ми лаунч, під'єднали комп'ютер, зробили діагностику. Автомобіль повністю справний, без всяких нюансів. І сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. Не просівша батарея на такому пробізі. Надійні корейські автомобілі вже завоювали ринок Не тільки Україну, України, а також Європи. Два ключика, безключовий доступ. Також є виходи на ю ес бі, такий підлокотник є в даному автомобілі. Датчик світла, датчик дощу, клімат, мультикермо, зміна режимів їзди. Йдемо далі. По салончику автомобіль в відмінному стані. Так, доведення до ідеального потрібно провести детейлінг, хімчистку. Досить вмістимий багажний, багажне відділення, досить вмістиме. В даному автомобілі є один зарядний пристрій, другий зарядний пристрій від звичайної розетки двісті двадцять до, доложиться в даний автомобіль. Є фаркопчик в даному автомобілі, також є компресор електричний смола крюк. Отака супер пропозиція з хорошим пробігом, в рідній фарбі, сок батареї сто відсотків є на сьогоднішній день. Ціна з доставкою буде вказана в темі відео, але в понеділок, тому що автомобіль лише прийшов з аукціону, ще не було можливості взнати точної ціни. Отакі на ледовських стопах, ледовське світло в класному кольорі, і ціна буде досить і досить хороша, як і на всі автомобілі. На сьогоднішній день в наявності є Kia Niro, дві тисячі двадцятий рік, срібний металік, сто двадцять тисяч рідного пробігу, автомобільчик на максимальній комплектації Executive Line. Е, Шкода Citigo, також електричний автомобіль, також є в наявності. Е, супер пропозиція – це в нас Renault Zoe, комплектація Intense з хорошим пробігом, автомобільчик такий як новий, стан нового автомобіля. Багато людей питаються, але поки що автомобіль актуальний, ще не проданий. Kia Niro, чорний металік, дві тисячі двадцятий рік, максимальна комплектація Executive Line. Також є такий автомобіль. Ще одна Renault Zoe, комплектації максимальні, One Edition, в класному такому ексклюзивному кольорі фіолетовому.
з хорошим пробігом, дві тисячі двадцятий рік, з батареєю п'ятдесят два кіловати. Супер пропозиція – це Kia Niro, шістнадцять тисяч пробігу, дві тисячі двадцять другий рік, грудень місяць, даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Стан автомобіля як новий, всього-навсього шістнадцять тисяч пробігу має даний автомобіль, максимальна комплектація Executive Line. Також купили на аукціоні для нашого клієнта, для нашого підписника таку Шкоду Enyaq на максимальній комплектації. Такі автомобілі можемо купити на аукціоні під замовлення. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під замовлення, якщо в нас не є в наявності. Kia Soul, чорний металік на максимальній комплектації. Так, є такий автомобіль. Також є преміум класу автомобіля, це Ford, Ford електричний і Tesla Model Y. Toyota – це більше автомобіль для Європи, Mirai. Є також всі кольори по Kia Niro. Біленький колір, самий також популярний колір, є в наявності. дві тисячі двадцятий рік, максимальна комплектація, автомобільчик нещодавно прийшов з аукціону. Так, вже йдуть задні стопи ледовські. Максимальна комплектація на шкірі, джей бі ел музика. Окремо зробимо на даний автомобіль огляд. сто тисяч оригінального пробігу. Так, є темно-синій Kia Niro, теж досить цікавий колір. Також ми такі автомобілі неодноразово купували і доставляли в Україну. І ще один автомобіль Kia Niro в графітовому кольорі, сто двадцять тисяч пробігу. Кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте, звати мене Омелян, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Супер пропозиція дня Hyundai IONIQ п'ять. Кого зацікавив будь-який автомобіль, не зволікайте, до кінця нульового розмитнення на електромобілі залишається дуже мало часу. Діліться <clears throat> відео з друзями, а також ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал і, звичайно, купуйте автомобілі. Кожен тиждень автовоз вісім автомобілів виїжджає звідси з Нідерландів для наших підписників, для наших замовників. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.